Україна тепер серед найпривабливіших країн для розвитку вітроенергетики. Так оцінюють галузь в Українській вітроенергетичній асоціації. Вже тепер потужності вітрогенераторів складають 300 МВт, і вони продовжують зростати. Основним джерелом досвіду для створення вітрових електростанцій українські інженери мали у європейських та американських розробках на початку процесу. Обладнання для станції завозили переважно із цих країн. Тепер час, коли в Україні є підприємства, що мають повний цикл виробництва вітрових генераторів та суміжного обладнання.
Ось таким Донецький край уявляли ще 10 років тому. Нині це відео доповнилося іншими краєвидами. На тепер Донецький регіон по праву називають центром української вітроенергетики. Тут розташована найпотужніша у державі ВЕС «Новоазовська» та єдине підприємство, яке займається виготовленням вітротурбін.
Установка начинает работать по параметрам, начиная со скорости ветра 3,5 метра в секунду. При 17 метров в секунду установка вырабатывает максимальную энергию. При 25 метров в секунду, если порыв ветра, происходит первая остановка турбины. Все системы, которые здесь существуют, они позволяют работать с этой системе автономно и очень надежно.
Потужність одного вітрогенератора – 2,5 МВт. 10 таких турбін достатньо, щоб забезпечити електроенергією звичайне селище міського типу. Досвід створення такого обладнання українські інженери перейняли у німецьких колег. Нині підприємство, що розташоване у Краматорську, має повний цикл виробництва і охоплює всі етапи створення вітротурбін – від виготовлення до монтажу та сервісного обслуговування.
Основной технологией, которая легла в производство турбин, производящихся на нашем заводе, является технология производства 2,5 мегаваттной турбины компании Fuhrländer. Турбина, безусловно, дорабатывается и совершенствуется под условия работы на территории Украины.
Проте на підприємстві беруться і за виготовлення ось таких веж під вітряки.
Башня себя представляет сварную конструкцию, которая состоит из 6 сегментов, которые потом впоследствии собираются в цельную. Размер башни составляет 100 метров. Изготовление башни происходит, цикл полного изготовления в течение 15 дней.
Поки в Україні такі технології набирають обертів, у ЄС їх використовують уже чверть століття. За даними Європейської вітроенергетичної асоціації, у 2012 році потужність ВЕС, що розташовані у країнах Альянсу, досягла 100 гігават. Цього достатньо, щоб забезпечити електроенергією більше 50 мільйонів сімей протягом року і дорівнює потужності 39 АЕС.
Другий напрямок в Європі, який сьогодні досить швидко почав розвиватися, це так звана офшорна вітроенергетика, тобто вітроенергетика морського базування. Сьогодні в Європі налагоджено виробництво вітрових турбін, і сьогодні йде скорочення працівників, тому що турбін виробляється багато, А ринку, де збувати їх, немає.
Через це нині цікавість до української вітроенергетики з боку країн ЄС постійно зростає. Проте експерти переконують, через імовірні фінансові та політичні ризики вкладати кошти у будівництво нових ВЕС Євросоюз поки що не поспішає. Натомість готовий інвестувати у реконструкцію уже наявних.